І термінове засідання Ради національної безпеки і оборони триває зараз в Києві. Там перебуває Оля Кошеленко. Олю, добрий вечір. Ви мене чуєте? Що кажуть в РНБО про збитий пасажирський літак?
Вітаю, Наталю. Засідання Ради національної безпеки та оборони насправді вже завершилося, і у ці хвилини розпочинається екстрене засідання Кабінету міністрів. Як стало відомо ТСН із наших власних джерел, найближчим часом Генеральна прокуратура порушить кримінальну справу за статтею «Теракт». Зрозуміло, що у ситуації, коли літак малазійських авіаліній зник із радарів лише 3,5 години тому, робити якихось висновків влада відповідально не може, але тенденція очевидна. Нам вдалося поспілкуватися із речником Ради національної безпеки та оборони Андрієм Лисенком, і ось що він сказав. Терористи останніми днями на Донбасі вражають уже третю повітряну ціль, у той час як українські збройні сили навіть не намагаються цього робити. Будь ласка, пряма мова.
За останні дні це вже третій трагічний випадок після того, як з російської території було збито літаки Ан-26 та Су-25 Збройних сил України. Ми не виключаємо, що цей літак також був збитий і наголошуємо, що Збройні сили України не здійснювали жодних дій щодо враження цілей у повітрі.
Ну і за результатами екстреного засідання Ради національної безпеки та оборони президент доручив Кабінету міністрів створити державну комісію із розслідування цього інциденту. До неї, окрім українських фахівців, мають увійти представники ІКАО та інших міжнародних організацій, а також фахівці із Малайзії та Нідерландів. У цей час тривають пошукові операції на місці трагедії, заявляють в РНБО. І наразі, як я нагадаю, триває ще засідання Кабінету міністрів. Там також мають бути ухвалені якісь рішення з боку української влади. Наталю.
Дякую, Олю. Спасибі. Це була заява Ради нацбезпеки та оборони за фактом розстрілу пасажирського літака терористами Донбасу 295 загиблих. І от є реакція зараз на Фейсбуці. Я хочу зачитати вам коментар. Пише дописувач, друзі з Голландії пишуть, що їх країна в жасі, тому що в самольоті летіли в основному туристи на відпочинок. Серед пасажирів було дуже багато дітей. 295 загиблих, нагадаю.